Різдвяний святвечір,вже зірка палає, у небі тривожному глянь догори, там Бог Україну усю обіймає, молитвами миру так просимо ми. Здоров'я близьким і щасливої долі, ще радості, усмішок, віри й добра, дзвінкого дитячого сміху, любові, і щоб закінчилась скоріше війна, щоб кожній дитині щасливу родину, щоб всі дочекалися рідних з війни, щоб мати змогла обійнять знову сина, щоб знов бути разом всі сім'ї могли. Вже дивне чекаємо, молимось тихо, і всі ми бажаємо лиш одного, щоб в мирній країні наступного року змогли святкувати ми з вами Різдво. І жодних бажань, лише тиха молитва, прохання і віра, надія й добро. Бажання одне, щоб скінчилася битва. Христос ся рождає, славімо Його!